Друзі, всім привіт! З вами я, Саша Процик. Сьогодні у нас буде огляд на Anbernic R G триста п'ятдесят один P. Це така китайська ігрова консоль від компанії Anbernic, яка емулює P S P, PlayStation один. Ну, коротше, багато класних емуляторів. Сьогодні ми протестуємо ігор, я покажу, як скачувати тут ігри і інше. Огляд на український. Поїхали! Відкриваємо коробочку. Така от накладочка. Ну, і от сама приставка Anbernic. Вона реально портативна, тут не поспориш. Ось така консоль. Тут реально портативна. Ось така штучка ще в комплекті. Консоль, штука. Далі йде така накладочка. Знімаю її. О! І от така інструкція. Заряджається він від Type-C. О, оцим отут або тут пхаєте і заряджаєте. Тут Type-C в комплекті немає, трошки шкода, могли би і доложити. Ну, отакий от комплект. Тобто сама консоль, якась інструкція на англійському, китайській і отака накладочка. Хоч за накладочку дякую. Ніякого захисного скла. Подарунок не йде. Отак виглядає перед приставки. Можна побачити отакі от, от такі стрілочки доволі зручні. От навіть не стік, це є. Це далеко не стік. Оце далеко не стік. Що я таке тільки що сказав? Оце є стіки. Два стіки. Йдуть нормально, хід нормальний в них. Гарно йдуть. Також є два шрифти. L один, L два і R два, R один. Також бачимо O T G, два O T G, це щоб підключити джойстик, і також для заряджання. Вибирайте любий з цих O T G. І також для навушників. Тобто передня так, ззаді тут є е, проріз під карту пам'яті е, по замовчанням на шістдесят чотири гігабайти, кнопка Reset для перезавантаження консолі. На боковій грані правій є е, гучність, можна на таке, таке колесико, а з цієї сторони є кнопка увімкнення. Давайте попробуємо його увімкнути. Для цього тримаємо цю кнопку. Чому тримаємо, а не натискаємо, так вирішили. Засвітився зелений е, світлодіод, Anbernic, він завібрував, мигнув якийсь код, от світиться, як ви бачите, підсвітка, що він працює, зелена лампочка.
Висвітлюється Anbernic. Потемніло, емулік почав завантажуватись. Готово. Тут є українська мова. Е, от все. Отак оце. І тобто ми ось стіком можемо переключати наші емулятори. Щоб вибрати, тут не так, як P S. Тобто кнопка А відповідає на те, щоб вибрати, а Б на те, щоб вийти. Наприклад, вибираю Sega Mega Drive. Ой! От наш цей. Також всіх з Миколаєм вибираємо А, і ми попадаємо в Sega Mega Drive. Тут є, і отак от вибираємо Соніка, тут два Соніка, три Соніка, Сонік, ще один Сонік, ще один Сонік, ще один Сонік. Hard Drive і от різні ігри. Щоб вийти, ми натискаємо на кнопочку B і ми виходимо звідси. Також Dreamcast є, ну тут дуже багато. Можу зараз вам пролистати всі платформи. От ці всі платформи тут є. І от тут у нас показує, скільки ігор гортаємо. І отут дев'яносто одна, на P S P сім ігрів. І отут All Games це скільки загалом, їх дві тисячі шістсот сімдесят. Favorite, тут ми можемо докидувати свої ігри, а далі вже йдуть різні емулятори. От, які я вам вже показував. Кстати, чогось Capcom повторяється три рази. Тепер говоримо про ціну. Коштує оця приблуда три тисячі гривень. Якщо брати нову з O L X. Якщо будете брати з AliExpress, там десь дві тисячі сімсот. Тобто переплата триста гривень, але безпечніше по O L X та O L X доставці, ніж на AliExpress, бо продавці можуть обманути. Переходимо до тесту ігор. Почнемо ми з найлегших платформ, це N E S, а потім ми вже будемо закінчувати таких як P S P.
Також можна підмітити, що чомусь у ігрі в N E S от така фігня. Перше вона була, вона щось картинка от така звужена. Я не знаю, чому так. Ну, дивимось так, інші платформи я такої проблеми не наглядав. Що я ще хочу зауважити, <clears throat> коли я казав, що інших проблем таке не стосується, на жаль, це платформа PlayStation один, джі ті ей два, і, на жаль, тут теж все сплюснуто, як і було на S N E S. Хочу вам зразу сказати, щоб ви не переживали за це, бо у вас такого не буде, а може й буде, бо чомусь у мене <clears throat> при першій грі все було добре, а от зараз, а от зараз, коли я вже записую, мене щось так зробило. Тож, друзі, можливо, ви мені надате якусь пораду, але так переважно чогось всіх і всіх моїх друзів е, така фігня. І от переходимо до найцікавішого PlayStation Portal. Повторяю ще раз, в інші платформи, коли отак от все стикалось, це проблема мого Anbernic, і, можливо, у вас таке теж може статися. Бо переважність моїх друзів теж купили, когось все норм, когось не. Тож це вже на ваш страх і риск. Але якщо що, я покажу, якщо набереться сто лайків і набереться сімсот підписників, я покажу, як обійти цю проблему, якщо у вас також звузився екран. Попробуємо запустити джі ті ей Vice City. Починаємо з тяжких ігор, потім скажу, як працюють легкі.
G T A Vice City отак от запускається. Також замічу вас, що е, щоб вийти в P S P, е, потрібно нажати на оцю от кнопочку, у нас висвітлиться отаке от меню. І от ми можемо загрузити збереження. Я вже трошки пограв, і в мене є збереження. Ну, що вам сказати по G T A Vice City? Як ви хочете грати в G T A Vice City, ну тут все непогано, як ви бачите, йде. Так, в деяких моментах в F P S чогось падає, а так от все йде. Тож інші ютубери, що кажуть, що G T A Vice City тут погано йде. В деяких сенсах так, а деяких я вже переживав навіть Anbernic купляти, що там погано йшов G T A. Але G T A тут йде на чудово, я просто можу взяти їх, почати всіх стріляти. Також хочу зауважити, як ми вийдемо з любої ігри, то у нас виявляється, запускається емулятор P P S S P P. Тобто це означає, цей емулятор можна завантажити на Android смартфони в Play Market, він тут такий самий. А щоб вийти на прямо головне меню, нам треба нажимати тут Exit. Що по легким іграм, то вони йдуть легко і справно в стабільні шістдесят F P S. Так деколи можуть пасти мінімум до п'ятдесяти F P S і піднятися до сімдесяти максимум. Тобто ви розумієте, що в три D іграх так він е, тридцять-двадцять F P S, то тут він йде просто ідеально на два D іграх це P S P. Також я хотів сказати, що оце Nintendo D S, і тут йде просто все надчудово. Тут теж на весь екран. Тобто тут вже як попадеться. Деколи щось так, деколи так. І також рішення вже я казав, покажу на сімсот підписників. Ну що ж, в P S P я вже вам походив, як виходити, в всіх інших платформах виходити не так. Треба зажати два стіка. І тут вискочить отаке от менюшка, бачите? І тут треба знайти в цій менюшці Exit Drag Stick. Натискаємо. Бачите, не вийшло. Ось сюди. Натискаємо. І от вибираємо Exit Drag Stick. Чому зробили так, я не в курсі. Так дивно якось. І перед тим, що чорний екран. А от в платформах N E S N E S е, трошки по-іншому. Зараз я покажу як. Тільки перш треба вийти тут.
Та давай виходь. Опа. І отут. Знаєте, бачите, дуже затримка, тобто, щоб вийти Nintendo D S трошки важко. І загрузитись тут теж важко. Все, нарешті ми вийшли з цього Nintendo D S. Тут виходити, я кажу, зразу важко. Тепер давайте перейдемо до того самого N E S. В інших платформах всюди треба виходити, так як я зараз покажу. Запускаємо Рокмена. От така е, заставочка Anbernic. Натискаємо на дві кнопки. Ну от, запускається, звичайно ж, от щось таким зжатим. І щоб тут вийти, треба нажати два стіка. Ми попадаємо в таке от гарне меню. Тоді ми маємо вийти із контента. Тоді нас перекине в P S P систему. Тут з цієї P S P системи ми можемо запускати любі ігри. Тобто ми можемо навіть е, приставки користуватися в такому виді. Але щоб повністю далі вийти до меню, треба зайти от сюди і вибрати Quit to RetroArch. Отак от китайці думали про нас, щоб ми вийшли з ігри. Чому не можна зробити отак? Треба лазити по менюшку. Ну все, от ми вийшли, але мені доволі, ну, непогано. Друзі, з того, що ми бачили, хочу зробити такий підсумок. Дуже класна консоль, але пам'ятайте, це ще не кінець. Як завантажувати ігри? Для цього е, тримаємо кнопку вимкнення, щоб він вирубився. Отак от він вирубається, він знову появляється, ем ел посвітло і все. Бачимо картку. От вона тут. От наша карта. Переміщаємося до ноутбуку. От наша карта пам'яті. Переміщаємося до ноутбуку і отут запихаємо карту пам'яті у ноутбук. Розблоковуємо його. Дивіться, у нас висвітиться оце. Слід відформувати диск у пристрої F перед його використанням. Ми обов'язково натискаємо скасувати. Іначе наш, нашому, е, нашій приставці прийде кінець. Нас цікавить оце Games. Бо тому що коли ми, коли ми е, запхнемо цю картку, то воно определить аж. Давайте зайдемо в мій П К. Воно определить аж три диска.
Emuelec і Games. А третій ми не відформатували, бо іначе все стерлося. Нас цікавить оцей Games, і тут ви шукаєте відповідний емулятор і закидуєте ігру, яку вам треба, формата, який тут краще, щоб все працювало. Так само і витягуємо її. Також варто, також варто запам'ятати, що її не треба пхати ось так, а от такою стороною. Запихаємо. Це прям прожати туди. І коли ми запихали карту, ми можемо ну, тримати це і все безпечно запуститься. Звичайно, якщо ви не відформатували той диск. Ну от, все запускається. Anbernic. І зараз висвітлиться Emuelec. Emuelec. Також от є ще от такі, як ви бачите, альтернативи прошивки. Це Emuelec. Також можна тут скачати альтернативу з чотири пі ді ей, якщо посилання на чотири пі ді ей цього його пристрою, і як там скачати прошивку буде йдеться, буде в описанні. Який робимо висновок цього чудового пристрою. Чому чудового? Бо він навіть стягнув джі ті ей Vice City майже без ніяких проблем. Я не розумію блогерів, які кажуть, ой, воно так погано працює. Тобто він запускає тут мільйони, мільйони емуляторів. Ну, я думаю, таке можна купити всього за вісімсот або за три тисячі з о ел ікс. Рекомендую вам Anbernic, якщо ви хочете якийсь портативний недорогий пристрій. Навіть той самий Nintendo Switch деколи може бути гірше, ніж цей пристрій. Ну, от такий от висновок. Що скажу з мінусів? Мінусів майже нема. Але було би краще, коли ер два був тут, а тут би ер один, бо ця кнопка більша. Але в випадку psp, наоборот, оце от зручніше. Тож мінусів зовсім нема. Лише могли би додати роз'єм для того, щоб підключати його до телевізора, бо його неможливо підключити лише через перехідник. А через який перехідник, це вже буде в окремому відео. Кажіть, сімсот підписників, сто лайків на цьому відео, виходить ще подробніше е, про цей пристрій. Anbernic ар джі триста п'ятдесят один пі. Також є ар джі триста п'ятдесят один ем, але тоді він в металевому корпусі. Я раджу в пластиковому, він такий, ну, доволі зручний. В металевому, тяжкий, не раджу. З вами був Саша Процик, ви на каналі Galaxy Boy. Ще зустрінемось.